Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Оскільки Гелловін уже на носі, я вирішила зробити сьогодні цікавий макіяж. Ось такий образ у мене вийшов. Якщо вам цікаво подивитись, як я його створила, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики і погнали! Набираю білий засіб для гримування обличчя, наношу на руку і добре розігріваю, після чого додаю свій тональний крем. Я вибрала від Estee Lauder Double Wear Sheer, оскільки він дуже невагомий, має водянисту текстуру і матовий фініш. Засіб для гримування досить жирний та щільний, щоб обличчя не виглядало як маска, воно гарно буде комбінуватися між собою. Наношу на обличчя, шию та декольте та гарно розташовую пензликом, щоб не було видно мого власного тону шкіри. Для чого я це роблю? Щоб виглядати трохи світлішою, а навіть дуже світлішою, ніж я є. Але можна ще використовувати освітлюючі краплі для тонального крему. Поки я ще не загримувала все обличчя, я згадала, що не заклеїла свою брову, тому беру звичайний канцелярський клей, наношу його на брову за ростом та проти, щоб його було достатньо, але не забагато. І все гарно вичісую щіточкою для брів, після чого пригладжую, притискаю всі волоски до шкіри. Беру транслюсцентну пудру від кей ві ді Vegan Beauty, набираю на сухий спонж, у мене від Real Techniques, і все гарненько втоптуючими рухами наношу на брову, щоб не було липкості у клею. Після чого цю саму суміш гримуючу наношу і на брову, щоб зафарбувати більш-менш сам відтінок. Додам іще більше тонального крему, оскільки мені не вистачило покриття, все гарно розтушую і повернусь до вас. Цією самою ж пудрою від кей ві ді Vegan Beauty запудровую все обличчя, щоб воно було матове. Оформити брову, котра у мене все ще не зроблена, мені допоможе олівець від Eveline Cosmetics Brow and Go Pomade Pencil Define and Fill. У мене у відтінку Dark Brown. Я все гарно наношу і щіточкою розчісую.
Після чого беру прозорий гель для брів від Benefit twenty-four Hour Brow Setter і закріплюю свою брову. Далі мені знадобиться чорний колір, беру грим для обличчя, додаю в нього трошки дюралайну від Inglot і буду малювати павучка. Спочатку, як підложку, я роблю форму круглу на верхній повіці. Я розумію, що все це недостатньо яскраве та насичене, тому беру свій каял чорний від Ламель і дублюю все те, що я намалювала. І гарно-гарно розтушовую його повністю всюди. Після чого переходжу до палітри від Anastasia Beverly Hills Sultry. Набираю чорний матовий відтінок Noir і закріплюю все повністю ним. Каялом від Ламель також підвожу верхню та нижню слизові і наношу на нижню повіку, після чого беру пензлик і все гарненько розтушовую. І також закріплюю чорним матовим відтінком Noir. Чистим пензликом підтушовую всі межі. Тепер переходжу до лапок павука. Спочатку я буду малювати їх тим самим гримом в комбінації з дюралайном. Надаю їм форми. І тут у нас починається дискотека. Вибачаюсь за те, що скаче світло, оскільки я не замітила, що занадто близько сіла до камери, і через палітру камера часами фокусувалася не на мені, а на ній, і світло змінювалося. Там, де зафарбована брова, мені не зовсім вдавалося пензликом з гримом пройтися добре, тому я взяла чорний маркер від кей ві ді Vegan Beauty і ним гарненько промалювала між бровами.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life Lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe.
Після того, як я намалювала всі лапки, задоволена розміром, формою, я закріплюю все це тим самим чорним матовим відтінком Noir з палітри Sultry від Anastasia Beverly Hills. Темно-сірий відтінок Slate мені допоможе намалювати тінь від лапок у павука. І я все гарненько дублюю, всі лапки, створюючи так звану тінь.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
На чистий пензлик набираю відтінок Twig і наношу його в складку та гарно-гарно розтушовую. Відтінком Noir роблю стрілку, щоб не виходити за межі тушу, а нижче не опускатися. І також цей відтінок набиваю в зовнішній кутик ока і гарно-гарно все підтушовую. На той самий пензлик, котрим я наносила відтінок Twig, набираю відтінок Slate, також наношу його в складку ока, щоб згладити тушування. На нижню повіку наношу відтінок чорний нуар і гарно його розтушовую. Також на слизову верхню і нижню наношу каял від Ламель. Пензликом з пудрою злегка підчищаю зону під оком, щоб не було ніяких осипашок. Чорним відтінком нуар роблю стрілочку у внутрішньому кутику ока. Набираю металічний сірий відтінок Cyborg і наношу на всю рухому повіку і також в кутик ока. А з палітри тіней від Pat McGrath Mothership шість набираю відтінок Astral Solstice, наношу зверху, також його я наношу на чорного свого павука. Прозорим клеєм для вій я буду клеїти блискітки на лапки свого павука, і знову почнеться дискотека.
Підкручую вії кьорлером та фарбую їх тушшю від Maybelline Lash Sensational. І приклеюю штучні вії, також на клей від Duo. Темно-сірим відтінком Real з палітри тіней Hindash Beautopsy буду робити контуринг свого обличчя. Роблю достатньо агресивний контуринг, підкреслюю свої вилиці, нижню частину підборіддя, також ніс. З цієї самої палітри Hindash набираю відтінок Lines на чистий пензлик та згладжую тушування свого контурингу. І в якості хайлайтера також хочу використати той самий сяючий відтінок з палітри Midnight Sun Pat McGrath, оскільки він не має бази, але дуже гарно сяє, переливається, світиться. Мені він дуже подобається. Наношу його не тільки на вилиці, а також між лапками павука, на переносицю, над губою та на підборіддя. Чорним каялом від Ламель обвожу контур губ, а також злегка заповнюю їх десь на одну третю. Все гарно розтушовую і червону матову помаду у мене від Sephora наношу на губи. Ну що ж, ось такий образ у мене сьогодні получився. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався такий макіяж, чи, можливо, щось ви б змінили. Свій образ я завершила тим, що пофарбувала волосся в червоний відтінок, і мені в цьому допомогла Ось така пінка, котра забарвлює, фарбує волосся від Time Out Color Magic Mousse. Можу сказати те, що фарбує вона достатньо прикольно, гарно, але якщо у вас світлий одяг, вона залишається і на пальцях злегка, і на одягу також може залишатись, тому потрібно дуже-дуже бути обережною з нею. Але для того, щоб завершити свій образ, мені дуже вона допомогла в цьому. Якщо вам буде цікаво, також пишіть, і я, можливо, буду частіше створювати такі а, якісь цікаві макіяжі, образи не тільки раз <laughs> в рік на Хеллоуін, а, наприклад, на Новий рік чи на День Святого Валентина, можливо, свої варіації на тему. Це взагалі був мій перший досвід створення образу незвичайного, нещоденного, котрий виходить за рамки банального макіяжу очей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні мої відеоролики. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України. І пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо. І зустрінемось зовсім-зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!